Усі вітаю на своєму каналі Кури, як моє хобі. Мене звати Арсеній. Хочу зазняти для вас нове відео через місяць, як я знову пропав, як мене не було на цьому каналі. От я знімаю частіше відео на своєму основному каналі Господарство Арсенія, якщо хто не знає. Тому підписуйтесь, там частіше відео. Сьогодні таке доволі коротке відео, оскільки вже, бачите, дощ у нас, яка погода. У нас вже другий день дощить і дуже сильні зливи і гроза. Тому таке. Сьогодні зніму таке на хвилин три-чотири відео, завтра, можливо, побільше, подовше відео зніму. Ось. Тому таке. І хочу сказати, що за місяць моєї відсутності, в принципі, на господарстві, слава Богу, все, до... все нормально. Нічого такого не змінилося, кошенята ростуть. До речі, я їх покажу завтра, оскільки вони зараз десь в різних місцях, вони вже активно гуляють там, ви самі розумієте. Активно десь гуляють, вже бігають, їм вже два з половиною місяці. Ось одне покажу, тут бігає кошенятко. Де воно? Ось, бачите? Іде, йде. Сьогодні я вам тільки розкажу одну дивну ситуацію, навіть покажу, в принципі, я вам думаю, вже зрозуміло, про що йтиме мова. Розкажу поступово. Оцю курку ми купували на ринку минулому році, десь у половині червня. Тобто червень дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто всього, ну, їй десь вже було півроку тоді. І ще одну курку. Вона там десь уже, вже вони спати більшість полягли. Так ось, що з цією куркою? Порода Ломан Сенді. Ось. Я хочу вам розповісти. Чотири дні тому я побачив, як вона сидить просто в гнізді. Був вечір, уже всі кури лягли спати, і вона сидить в гнізді. Але тут дуже багато питань. Ну, прям дуже. Розберемося поступово. Будемо розбиратись. Чотири дні тому я вже спостерігаю за... Так, куди ти заліз? Ну скажіть. Кіт уже <laughs> самому, і самому йому цікаво стало, що тут відбувається з цією куркою. Так ось. Чотири дні тому я побачив, що вона сидить. Е, думаю, ну, якщо сидить, значить, напевно, хоче бути квочкою. Ну, це і так ясно. Але я вам продемонструю дещо.
Бачите, як вона, вона ще мене клювала, я в одному відео на свій основний канал, вона... О, бачите? Так ось, подивіться, немає яєць, яєць. І я вже чотири дні, як, ну, це чотири дні я бачу, що вона сидить на яйця, хоче бути квочкою, ну, не на яйця, вона хоче бути квочкою, але не сидить на яйця, тобто нема під нею яєць, вона настільки хоче бути, що навіть немає, але вона дуже хоче бути квочкою. Але просто, ну, і спостерігаю чотири дні, що вона, ну, я не знаю, якось, ну, чи на п'ятдесят на п'ятдесят, чи як. Вона не двадцять чотири на сім сидить у гнізді, вона просто, вона оце сідає десь приблизно оце ввечері, десь о ш-, ось п'ятій, шостій годині вечора. Тобто вона як гуляє, як всі, але вона сідає і просто так, ну, вона квоче, але вона, типу, сі-, ну, ну, тип, ну, типу, вона сидить тільки ввечері. Ось, але й, і хоче бути квочкою, така ситуація якась, ну, не знаю яка. Якщо була курка білушка, їсть, м, на така десь років два-три тому на квочкою, чи навіть чотири хотіла, ну, нам навіть, ну, нічого не вийшло нею, але спробувала, вона сиділа. А вона просто, ось якщо вона хотіла бути квочкою, вона сиділа в гнізді, вона не вилазила з нею. А ось ця от хоче бути квочкою, ось, бачите, вона, не знаю, якось так. Але вона, ну, тобто не завжди сидить, щоб прям як, наприклад, та курка, що була три роки тому, чотири, сиділа на яйцях. Не сидить, під нею нічого немає, але вона все одно хоче. Я не знаю. Зараз поки шість кошеняток, ви побачите мої старі відео, їх два там із того моменту, як вони народилися, всього там я не відео виходить раз в місяць знімаю. Тому, в принципі, це одне чи два відео пролистати, пригорнути і все. Ну, народилися, тому шість кошенят потрібно віддати в добрі руки кудись. Двох залишимо. Я вам завтра зніму відео про них, якщо вони будуть всі збори зараз, вони десь. Так ось, ем, поки курчат не планую в цьому році, але ситуація доволі дивна. Такого раніше не було в мене. Та й таке, друзі. Завтра зніму подовше відео. Тому така ситуація, розповів вам коротко. Не знаю, я буду спостерігати далі. Ну, вона, кажу, вона не сидить. Вона то навіть такий день, ось що вона взагалі не сиділа. Тому не знаю, що вона чи хоче бути, чи ну, якась Дивно себе поводить доволі, але щось буде. Побачимо. Буду спостерігати, знімати далі відео. Але курчатик, звичайно, не планую в цьому році, тому що, по-перше, кошенят, треба розібратися з ними. Ось. Та й таке. На сьогодні все, друзі, в мене... На сьогодні все. Хочу вам побажати тихого вечора, мирної ночі. До завтра. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па.